Нежить? Негайно пшикніть Дефлюсільвер. Дефлюсільвер – срібне коло спротиву від вірусів та бактерій. Обирай Дефлюсільвер – прокачане наносріблом.
Schonen.
Інновації для здоров'я нації.
Мене звати Федір Юрочко, я працюю в Львівському Охматдиті, я зараз керую клінікою дитячої оториноларингології, хірургії голови і шиї. Ну, медицина – це є справа мого життя.
Телеканал 1+1 Україна разом із партнером Шонен створив спецпроект про фронтменів, відданих медицині. І просто зараз ми розкажемо вам історію справжнього супермена в білому халаті, дитячого лора Федора Юрочка.
Нема такого, що я відключаюся, я постійно на зв'язку. Клініка дитячої отоларингології, хірургії голови і шиї Львівського Охматдиту старається бути прогресивною і впроваджувати дуже багато нового сучасного, що є в медицині. І ці інноваційні методи, вони допомагають підтримати здоров'я дітей, а діти – це наше майбутнє, це майбутнє нашої нації, тому, відповідно, ми стараємося бути на вістрі самого сучасного, що є в медицині в світі.
Федір Богданович – ініціатор багатьох інноваційних проєктів. Один з останніх – кохлеарна імплантація.
Кохлеарна імплантація – це операція, яка передбачає вживлення спеціального пристрою електрода надзвичайно тонкого в внутрішнє вухо, це до початку слухового нерву, там є такий слимачок, він справді виглядає як слимачок, закручений, той слимачок, спеціальний електрод вводиться і він стимулює слуховий нерв.
Ще в 2003 році, в період стажування в Австрії, Федір Богданович вперше асистував при кохлеарній імплантації. Аж через 20 років він провів таку операцію на рідній Львівщині. І це стало справжнім інноваційним дивом.
Перша кохлеарна імплантація у Львові була проведена на початку червня 2023 року. Приїхали мої друзі з Польщі, два професори, один професор з Бельгії. І ми з їхньою участю, при їх присутності, вони допомагали порадами, ми збоку стояли, вони казали, що правильно, як працювати. Я ввів перший імплант.
Лікар Юрочко – єдиний спеціаліст на заході України, який проводить кохлеарну імплантацію. Загалом в нашій країні такі важливі для здоров'я нації операції роблять мало де і мало хто. Федір Юрочко і клініка, в якій він працює, ініціювали спеціальну програму, мета якої забезпечити безкоштовно кохлеарними імплантами тих, хто цього потребує. Цього року ініціативу підтримали іноземні спонсори. Один із виробників кохлеарних імплантів надав свою продукцію.
На 2024 рік ми віримо, ми сподіваємося, що держава підтримає нашу програму і дасть нам кохлеарні імпланти. Бо це є надзвичайно дорогі пристрої, вони коштують, може, коштують 20-25 тисяч доларів.
Інноваційний підхід у Федора Богдановича і до лікування патологій горла. Він проводить надскладні, рідкісні для України операції, які повертають здоров'я навіть тим діткам, які здаються приреченими. Зокрема, досягли успіху у видаленні папілом гортані, тобто доброякісних пухлин.
Ми лікуємо папіломатоз гортані сучасними інноваційними методами, які фактично ніхто в Україні не використовував дітям, і діти мають прекрасні результати, оскільки папіломатоз гортані любить рецидивувати, але завдяки новим методам ми зробили так, що вже троє дітей в нас є повністю вилікувані. Ми мали такого пацієнта, який, мама каже, після 50 операцій перестала рахувати кількість операцій. Проміжок між операціями був 2 тижні. Ми його не вилікували, але ми зробили так, що проміжок між операціями сягнув 4,5 місяці.
Федір Богданович – один із тих лікарів, які наближають нашу медицину до високих європейських стандартів. І повірте, в пана Юрочка багато колег-однодумців.
Українська медицина, вона в складні часи, зараз часи війни, вона не зупинилася. І я принаймні бачу по нашій лікарні, надзвичайно багато лікарів продовжують працювати, продовжують вчитися, надавати допомогу сучасними методами, інноваційними методами. І тільки таким чином ми можемо допомогти пацієнтам.
Віримо, що таких, як Федір Богданович, в українській медицині ставатиме дедалі більше в дбайливих руках інноваторів здоров'я нашої нації.